Вітаю вас, друзі! Неділя і з вами думки недільного дня. І сьогодні хочу поділитися з вами такою думкою, котру розкриває апостол Яков в першому розділі свого послання про гнів. Як, як мені так здається, і самі обставини про це кажуть, що це дуже-дуже доречно і актуально. Дивіться, з сімнадцятого вірша. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори. Сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Начебто все просто, така істина, дуже навіть банальна, але це фундаментальна істина. І якщо її використовувати в житті, то буде дуже гарний результат. Я чув від людей, таких обізнаних, що якщо ми беремо так сто відсотків е, такої інформації, того, що відбувається в світі, і як ти задіяний в цьому, то вісімдесят відсотків треба мовчати і слухати, а двадцять відсотків казати, і тоді все буде як треба. І ще така думка, що якщо ми беремо глобально, то ми мало на що так глобально і масштабно можемо повпливати, але на своє життя і на життя близьких ми повинні повпливати, дати можливість Божому Слову вплинути на нас і побачити якісні зміни. І далі Яков такий дає практичні поради. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. В цей час, коли так багато інформації, і всі, всі такі розумні, один клік, і ти, один клік, і ти все там вже можеш знайти і побачити. Я думаю, не, не потрібно так багато інформації, потрібно більш, більше практичних кроків, які будуть впливати на поліпшення ситуації, вперше за все, в нас і в наших родинах. Тому нехай все буде по-божому.